двадцять тисяч чотириста вісімдесят одна українська родина вже скористалася програмою єОселя, отримала від держави пільгове кредитування і вже має свою нову домівку. А більше ніж тридцять чотири з половиною мільярдів гривень вже пішло на фінансування цієї програми. А розуміємо, що в пріоритеті фінансування все ж таки це пільги, які надаються саме для наших військовослужбовців, Сил безпеки і оборони. Також мають пільги медичні працівники, мають пільги педагогічні працівники, наші науковці, звичайно, ветерани і внутрішньо переміщені особи. До речі, якщо подивитись на статистику, то більше ніж п'ятдесят відсотків це люди, які скористалися єОселею, це якраз представники військовослужбовців і представники силових відомств. А програмою єОселя скористалися внутрішньо переміщені особи трошки більше, ніж тисяча. І це говорить про те, що уряд зробив дуже правильне рішення, коли прийняли відповідну постанову, яка працює з десятого вересня і надає можливість компенсувати сімдесят відсотків першого внеску саме для внутрішньо переміщених осіб і тих людей, які проживають на прифронтових територіях. Уже на сьогодні, за інформацією банків-партнерів, більше ніж сто заявок надійшло, вони всі знаходяться в обробці. Я би хотіла нагадати, що внутрішньо переміщена особа, яка офіційно зареєстрована, вона може звернутися через Дію, через банка-партнера, подати таку відповідну заявку. Банк цю заявку схвалить і держава буде компенсувати сімдесят відсотків першого внеску і буде компенсувати всі платежі першого року також у розмірі сімдесят відсотків. А можна буде обирати нову домівку вартістю не більше, ніж два мільйони гривень, тому що ми розуміємо, що ми всі живемо в обмеженому ресурсі, тому кожна внутрішньо переміщена особа зможе скористатися можливістю придбання квартири за сумою не більше, ніж два мільйони гривень. І, до речі, держава також компенсує до сорока тисяч гривень всі витрати, які пов'язані з оформленням угоди купівлі-продажу. Це і нотаріальні послуги, послуги оцінки, послуги, які пов'язані з податками, з оформленням документів. І ми сподіваємося, що така ініціатива Міністерства соціальної політики буде мати своє продовження, і внутрішньо переміщені особи, які на сьогодні є економічно активними, вони зможуть придбавати собі житло саме за державною програмою єОселя. Звичайно, є велика кількість внутрішньо переміщених осіб, які мають і зруйноване житло на тимчасово окупованих територіях. Для них потрібно впроваджувати нові програми з єВідновленням, з новими підходами, які б надавали можливість саме таким людям, які вже, до речі, чекають з двадцять третього року можливості отримання по єВідновленню за зруйноване або пошкоджене житло.